Мої дорогі, щороку ми починаємо з того, що замислюємося над тим, як хочемо прожити новий рік. Я знаю, що в нашій команді Академії Мільйонерів люди, які цінують життя, знають чітко свої цілі та плани. Я всіх вітаю з наступаючим новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я хочу додати привітання в наше привітання, трохи чарівництва, яскравості, адже світ – це книга. І ті, хто не мандрують, встигають прочитати лише першу сторінку. Але щиро, хіба можна зупинитись на передмові? Кожен новий рік – це шанс відкрити новий розділ свого життя. Замість нудних офісних нотаток будуть яскраві враження, а також незнайомі мови. Наприклад, як ви зобразите жестами, де тут парковка в Японії, або, або дивовижна зустріч на цій же парковці з хлопцем, який на пальцях вам пояснює правила паркування в цьому місті. Це я шуткую. У дві тисячі двадцять п'ятому році нехай кожен з вас спробує щось новеньке, подавати панду Китаю. Ну, не забудьте залишити бамбук собі на фото. Знаєте, я вам бажаю неймовірних пригод. Наприклад, з'їсти щось дуже-дуже місцеве. Ну, наприклад, равлик, який ви раніше бачили тільки в акваріумі. Або загубитися в місті, де ніхто не говорить вашою мовою, але все одно знайти дорогу на краще кафе з круасаном. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік буде сповнений неймовірних відкриттів, смішних моментів, начебто спробу зробити йогу на пляжі, поки хвиля не накрила вас. Натхнення вам, мрій вам, адже чим більше ви побачите, тим яскравіше стає наше життя. Особливо, якщо ви в гірськолижних окулярах бачите. Знаєте, новий рік – це завжди нове диво. З Новим роком, друзі! Нехай це буде рік, коли ви нарешті закриєте гештальт з давньою мрією, чи це поїздка на Мальдіви, або фотографія з єнотом в руках. Головне, бажаю радості і більше нових цікавих яскравих сторінок вашої книги в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Новим роком вас, друзі!